Як працює Кам'янська міська рада зсередини? 19 серпня дізнавалася молодь Кам'янського та юнаки і дівчата з числа внутрішньо переміщених осіб. Центр молодіжних ініціатив за підтримки влади міста провів одноденну освітню програму «Лідери змін». Програма «Сила. Єднання через спільні дії молоді». Як пройшла екскурсія центром управління Кам'янського, знають мої колеги.
Міська рада Кам'янського. Тут організовують сьогодення громади та формують її майбутнє. Відповідальна робота, від якої залежить життєдіяльність міста. Як відбувається процес управління та які вони посадовці Кам'янського протягом усього дня досліджувала молодь.
Ми, як просто громадяни цього міста, ми не дуже знаємося на тому, як працюють усі ці міські управління. І це був такий досвід для нас дуже цікавий. Але наша програма зветься «Лідери змін». І як бути лідерами – це сюди. І ми прийшли сюди запитати саме про це.
Як бути лідером, дізнавалися на панельній дискусії з депутатами, спілкувалися із секретаркою міської ради Наталією Ктітаровою та заступником міського голови Олександром Чернишовим. Дуже відверта та мотиваційна зустріч відбулася у молоді із очільником міста Андрієм Білоусовим.
Я була вперше в міській раді. Тут неймовірні працівники. Мені все дуже сподобалося, і я дуже сильно замотивована. Я залишилася в захваті від нашого мера. Я ніколи так не спілкувалася, як з людиною. У мене багато так було питань. Він нам дав дуже круті відповіді, дуже гарна людина, і в майбутньому хотілося б, мабуть, з ним працювати.
Супроводжувала юнаків та дівчат та проводила екскурсію провладними кабінетами натхненниця заходу, заступниця міського голови та керуюча справами виконавчого комітету Кам'янської міської ради Світлана Колісніченко.
Вони приходять вперше в міську раду і знайомляться, як працюють посадовці. Ми були сьогодні і у заступників, ми зустрічались і з депутатами міської ради, і в кінці вже спілкувалися з міським головою. Ми їх запрошуємо, навчайтеся, отримуйте досвід, отримуйте освіту і приходьте до нас працювати.
Екскурсія міською радою неабияк надихнула майбутніх студентів у виборі їх професії.
Дуже цікаво, адже зараз я закінчила 11 клас і переді мною вибір стосовно майбутньої професії, і хочеться поговорити про найбільш перспективні зараз напрями, які будуть актуальні згодом, і щоб потім можна було використовувати ці знання, можна поспілкуватися і дізнатися про професійний розвиток, з чого починався їх шлях, як можна як молодій людині і дівчині все це почати, щоб потім досягнути таких висот.
Крім іншого, у рамках заходу відбулася презентація результатів опитування становища та потреби внутрішньо переміщених осіб в Кам'янській міській територіальній громаді, а також нетворкінг між учасниками. Екскурсію міською радою організовують для молоді вже вдруге. Проводити їх планують і надалі.
Звісно ж, основна наша ідея була, щоб вони надихнулися цим, зрозуміли, що в міській раді працюють такі самі люди, вони працюють Багато щоденно для того, щоб наше місто розвивалося, і, звісно, змотивувати їх в майбутньому також працювати в органах місцевого самоврядування, розвивати наше місто.